Сьогодні ті, хто мав налагоджене життя на Запоріжжі, Херсонщині, Донеччині та Луганщині, змушені наново облаштовувати побут в інших регіонах України. По завершенні оточення нашого міста таким регіоном стали і ми. Війна змусила багатьох людей покинути свої домівки. Однією з них стала і Анастасія. Вона вимушена переселенка з міста Покровськ Донецької області.
Ми близько прифронтова територія, 60 кілометрів до Донецьку і 60 до Краматорську, 50 до Авдіївки.
Ви одразу виїхали до Чернігова?
Ні, ми трошки побули в Уманській громаді і сюди потім переїхали, коли вас звільнили, то родичі запросили до вас.
На новому місці, далеко від дому, який покинули вимушено, у багатьох людей постає проблема пошуку допомоги у найнеобхіднішому.
Ну, чесно кажучи, коли ми переїхали, ми зіткнулися з такою проблемою, що насамперед тяжко знайти допомогу. Однак одноразово дає Червоний Хрест, і більш так ми нічого не знайшли. В інстаграмі раптово я натрапила на сторінку цієї групи. І так, ми вже не перший раз отримуємо допомогу і лялі, і отримували, і продуктовий набор отримували. Так що дуже дякуємо їм за це.
Від початку повномасштабного вторгнення багато людей не могли залишитися осторонь чужого горя. Люди допомагали один одному, хто чим міг. Деякі об'єднувалися, аби надавати допомогу масштабніше. Волонтери миру розпочали свою діяльність від самого початку активної фази бойових дій у Чернігові.
Ми почали працювати із 24 лютого, розпочали роботу саме із облаштування бомбосховищ та допомоги ЗСУ. На даний момент наша організація працює два рази на тиждень, допомагаємо військовим за запитом, також погорільцям, людям, які постраждали, та вимушено переміщеним особам. Допомагаємо продуктами харчування, речами теплими, ліками та всім, чим є змога.
Організація допомагає внутрішньо переміщеним особам, людям, які втратили житло, родинам військових та родинам з немовлятами. Отримати допомогу можна за записом.
Ми робимо пост за те, що викладаємо інформацію, що в нас буде, в який день буде роздача, і потім уже люди реєструються і видаємо, і на який час, коли.
Якщо ви належите до однієї з цих категорій, ви можете записатися за номером телефону, який бачите на екрані, або через особисті повідомлення акаунту в Instagram.